Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми прийняли рішення з педагогічним колективом, що ми викладемо в YouTube усі розділи, в тому числі і додаткові. Сьогодні ми вивчали розділ 44 по додаткові питання по категорії B1B. Загальні, їх там 16 питань. У нас є на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал. А також нагадуємо вам, що у нас є подарунок від Автошколи Нової. Це експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. На тепер ціна 77 гривень. 1,5 літра бензина. Навчайтесь у кращих, миру усім. Пока-пока.